Так, хвилиночку уваги. Так, дівчата, тост.
Ура!
Займатися коханням з чоловіком — це тяжка праця. Займатися коханням з шефом — це службовий обов'язок. Займатися коханням з кумом — це національні традиції. А займатися коханням з коханцем — це велике задоволення. Так давайте ж з вами вип'ємо за те, щоб після тяжкої праці, виконавши всі службові обов'язки, не порушивши жодної національної традиції, отримати велике задоволення.